По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долу. Стан високий, лист широкий марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Хто ж викохав тонку, гнучку в полі погибати? Послухайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, бо недовго карі очі, чорні бровенята, личко біле червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зів'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Минув рік, минув і другий, козака немає, сохне, в'яне, як квіточка, ніхто не питає. Не питає стара мати, чого в'янеш, доню? Стара мати не спитала, за старого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спустіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше, мамо, в труні лежать, чим нелюба бачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на цім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моя нене, скажи мені, моя правду, чи живий милий серденько? Чи живий він, чи ще любить, чи, може, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полину, бабусенько, голубонько, скажи ж, бо ти знаєш. Хоче мене мати за старого дати. Пішла б же я, утопилась, жаль душу згубити. Коли милий, живий, зроби ж, моя пташко, щоб додому він вернувся. Тяжко мені, тяжко. Там старий же старостами, вольни ж мою волю. Добре, доню, спочин трошки, чини мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знало, позаторік і зілля придбала. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці, оце ж тобі те є зілля. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, як не прийде, втретє випить треба. Як за першим, як за той рік станеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, він милий, то зразу прибуде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде за водою. А тепер же іди, подивися на торішню вроду.
Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Йти чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, трохи усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу стала, стала серед степу й лебідкою впала. Отак тая чорноброва плакала, співала і на диво серед степу тополею стала. По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, мов те море, широке синіє.